Ленінським судом міста Миколаєва розглядається обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо обвинувачення Кіналя та Кривича у злочинах, передбачених статтею 258 зі значком 3, це сприяння терористичній організації і участь в ній. А також у Кривича це використання завідомо підроблених документів, а також незаконне поводження зі зброєю. Це стаття 263, частина 1. У Кіналя також незаконне поводження зі зброєю, це частина 1 статті 263. Значить, при затриманні у Кіналя і у Кривича були знайдені вибухові пристрої, це гранати РГД-5 та Ф1. І у Кривича також вилучений паспорт громадянина, де була вклеєна особиста ним фотографія, тобто підроблена, а також водійське посвідчення. Досудовим слідством встановлено, що вони разом у період травень-червень знаходились в Донецьку, в місті охороняли будівлю обласної держадміністрації від того, щоб працівники правоохоронних органів України не могли звільнити його від терористів, які на той час його захопили. Безпосередньо вони були охоронцями одного із ватажків, це Пушилін. От, а після деякого часу Кривич повернувся до міста Миколаєва, а Кіналь ще залишався там до кінця грудня і на початку січня повернувся сюди, до міста Миколаєва. Також охороняв частину державного кордону Росії українського. Те, що він охороняв частину державного кордону незаконними формуваннями Донецької Народної Республіки, цим він сприяв цим терористам.